Усім привіт! Це шоу лілітанезнайомці, де я змушена слухати всіляких диваків. Якщо раптом вам цікаво, ось кілька слів, які не завадило б знати.
Weights. Healthy. Strong. Heavy.
Мене звати Лілі, і сьогодні знову якась особа марнуватиме наш час.
Hello, my name is Tom. I do push-ups every day. I do push-ups every day. Push-ups are hard, but I try. Push-ups are hard, but I try. My gym has a lot of weights. These weights are heavy, but lifting them is fun. Lifting weights makes me feel strong and healthy.
Ти підіймаєш важке і радієш цьому. Цікаві у тебе хобі. Напевно, ти також любиш носити пакети замість машини. Ще почуємось. Або ні.